Всіх вітаю у нас на каналі. Дивіться, сьогодні у нас на огляді такий прилад R п'ять п'ять. Е, зараз ми розберемо його і подивимося, що у нас там є внутрі, може, якісь платки тут цікаві будуть.
Да, ти ж для хейтерів скажи, що новий був в упаковці, сто процентов рабочий, сейчас візьмемо молоток, зубило, быстренько пик-пик раскидаем.
Да. Ще работать і работать.
Да, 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 да.
Так, ну зараз ми дізнаємося, що у нас внутрі. Так, ну що, вскрили ми його, дивимося внутряночку, що у нас тут. Нікель. Е, скоріш за все, наверное, сімдесят дев'ять N M, лампа така. Так, що у нас тут ще є? Ось що, теж нікель сто відсотків це буде. Е, так, по платкам, що ми тут бачимо? МПшки, транзистори такі неприйомні. Ось триста дванадцять ми тільки бачимо. Ну і діодики. Ну, в цілому, тут більш нічого такого цікавого і немає. Ось о, діодики такі ще є. двісті двадцять шість ось о діодик. І десь тут ще бачив другу категорію. Ось о, з одним виводом теж такі діодики є. Ну і ось транзистори. Так, зараз ми вже дорозбираємо наш прилад і вже подивимося внутряночку. Зараз, як вандали настоящі, ми його розіб'ємо молотком. Так, ну дивіться, підрахували ми вже ось. О. Хотів звернути увагу на такі ось триста дванадцять, вони, бачите, буває впаяні ось, о, такі незамітні. Бо якщо ви їх не побачите, побачимо їх ми. Так, ну і ось, о, дивіться. Ще триста дванадцять тут були. Так, отакі ось діоди по три гривні у нас коштують за штучку. Такі діоди дві гривні за штучку, такі дві з половиною тисячі за кілограм.
Ні, ти кажи, якщо кількість, то такі і по три можемо взяти, якщо там нормальна кількість і нормально посортовані, так що.
Да, в залежності від об'ємів, які є. Так, дивіться, розкрутили ми ще ось ППшечку, таку побачили. Ну, вона в районі там вісімдесят гривень коштує за штучку, це хороша ППшка. Так, ну і нікель, ось кожух, грам триста нікелю. сімдесят дев'ятка, я думаю, да, тут сімдесят дев'ятка.
Да, тут або сімдесят дев'ятка, або вісімдесят.
Так, ну і дивіться, такі лампи, такі лампи ми не приймаємо, це було внутрі, в кожуху. Е, таке не висилайте нам. Ну і звичайний метал. Тобто, ну, підрахували, рентабельність приладу вийшла, ну, п'ятсот гривень. Ну, десь так. Тобто,
Ну це бе- без урахування, скільки ви минут двадцять потратили вдвох, щоб розкидати його.
да, і хвилин двадцять потра, ну, за роботу. Тобто, ну, гривень за двісті, за двісті п'ятдесят його, ну, можна брати такий.
Ну, триста даже, триста п'ятдесят можна, да, брати.
Да. Тобто, ну, якось так. Всім дякую, підписуйтесь.